Що я вам скажу? Ця кітка перенесла дітей з курника. З курника перенесла в глечик. Вони вже, вони вже майже хочуть бігати. Гарненькі, жирненькі, товстенькі, очко закисло. Іди до мами, іди. Кітка вже на мене не шипить. Вона вже майже ручна, тому що ми її годуємо, в неї тут мисочка, водичка, і тут її діти. Ой. Кому потрібні котики, будь ласка, пишіть. Будемо з вами родичами. Кітка буде вже тут жити, ми її стерилізуємо. Сподіваюся, все буде добре. Кітку назвемо Окупас.